Привіт! Хочу показати вам підвой для перця Татамі. Це я посадив один кущик, ну, щоб подивитися, що з нього виросте. Ось він такий, ну, зрозуміло, що він найбільший зі всіх, тому що він на те й розчитаний, щоб крепкий корінь був. Ось на ньому я насчитав тринадцять перчин. Невеликий, гострий чи солодкий, я не знаю. І який теж, бо тому що його особливість — це корінь. Тобто, ну, побачимо, що там з нього виросте. Ось посадив. Що я хочу вам за нього показати, що дійсно хороша річ. Приживається дуже легко. Я посадив в один день перець і підвої. Потім, як він трошки підріс, я язичком їх привив. Кліпсами зажав, поставив на тиждень в тепличку. Через тиждень я приїхав, пережав. І ще через тиждень обрізав. Ні один не пропав. Це був у мене перший раз так. Ну, пробний. Ніколи перець не привив, то я і не знав як, тому багато не робив. Прижились всі, всі сто відсотків. Дуже набагато легше, ніж кавуни. От яка різниця, покажу на перцях. Це привитий халапеньо, а це ні. На сортових дуже сильно видно. Ну, на гібридах менше, бо відповідно гібриди на те й виводяться, щоб вони були міцні. А це ось халапеньо привитий. Ось який покажу, що може хтось скаже, що це неправда. Ось бачите, ще колишній корінь залишився. Ось він привитий. І ще воно лише. Ось скільки тут, і які вже. Саджено все в один день. А ось халапеньо на своєму корні. Ось такий. Я на пробу по сорту брав, тому що це перший раз так. Ось такі перчики. Але кущ в порівнянні, да? Який в два рази. Вже так лучше буде видно. Це привитий, а це ні. Бачите, яка різниця. Ось. Для яких ще й немає нічого. Ось вони і хворіють. От така різниця. Це рядом. Хірош теж не привитий. Ось так ось далі йде. Це привитий кущ. Я всі по одному пробував, ті ні. Бачите, зразу видно. От візьмемо, наприклад, на привитому одна перчинка, друга менша. Також дві, третя маленька. Ну, три грубо, да? А на привитому раз, два, п'ять. Дивіться. Раз, два, три, чотири. Ось п'ятий. Бачите? Різниця майже в два рази.
Йдемо далі. Ось також привитий, який кущ, а рядом не привитий. По врожайності на гібридах це менше замітно. Так, йдемо далі. Ось також привитий, не привитий. От рахуємо перчики. Раз. Так, не видно вам. Раз, два, так, три, чотири, п'ять маленьких. Три. Ось рядом. Раз, два, три, чотири. Чотири. А отут вже два, яких три великих. Не знаю, погано видно. Ось три. Тут два. А слідуючі взагалі немає. От вам різниця. Так, ідемо далі. Також ось. Бачите, два привитих, ці не привиті. Збоку покажу. Бачите, не привиті, два привиті. Ось різниця. Раз, два, чотири перчини. Тут також чотири, но менших, але сам кущ, ну, значно більший. Тут я вже виламав дві, бо підгнили. Також привитий. Бачите. О, тут добре видно, як привитий. Тут надламався. Підвожу, дивіться. Одна перчина, друга, третя, четверта. Ну, це якісь не будемо рахувати. Тобто чотири гарних ну, таких перчини, чотири. А ось рядом не привитий. Бачите? Одна, дві, три. Але наскільки менше. Бачите, оця яка. Яка ця. Ну, тут видно. Слідуючи. Взагалі одна перчина. Одна, одна. От якийсь кущик теж є. Три, ну значно менше. Отак то. Це що у нас на своєму? Тоже. Це все від Іннови сорта. Вони гарно ростуть, але привиті краще відсотків, ну, на тридцять так точно, якщо не більше. А якщо в правильних руках, то буде різниця дуже велика. Отак.